Про злидні. Було собі два брати. Один бідний, а другий багатий. У багатого і хліба, і худоби, і землі, і грошей багато, а в бідного не було чого й пообідати. І він таки спочатку жив собі гарненько, аж поки не поселились у нього під піччю злидні. Чого вже той чоловік не робив, до яких уже він знахарок не вдавався, ніяк не виб'ється з бідності. А старший його брат не хотів бідного і братом називати. Живе багатий рік, живе й другий, дожидає діток. Не дає йому Бог. У багатого і грошей, і худоби, всього-всього багато, а діток Бог не дає. Чого вже він не робив? І на церкву давав, і акафисти наймав, і сам молився рано й увечері перед образами. Не дає Бог діток, та й годі. Бачить багатий, що Бог його молитви не приймає, пішов до бідного брата та й каже йому: «Молись ще ти, щоб мені Бог послав діточок, то тоді я тебе у куми візьму». Добре, буду молитися. От бідний помолиться Богу за себе, а тоді молиться за брата, щоб Бог йому послав хоч одну дитинку. Пройшов рік, перечув бідний через людей, що у його брата народилася дитина. Приходить він до жінки та й каже: «А знаєш, жінко, що? А що там? У мого брата родини. Невже родини? Родини. От кого ж ти, чоловіче, чув? Люди казали. А знаєш що, жінко, піду я оце на родини до брата. Адже ж він мені сказав, як дасть Бог дитину, то мене в куми буде просить. Не йди, каже, чоловіче. Якби він хотів у куми тебе взяти, то вже давно б за тобою прислав. Піду я, жінко, та хоч подивлюся на хрестини. Пішов. Приходить туди, а той і питає: «А тобі чого треба?» Та це я, каже, прийшов до тебе просити конячки. Нема чим і протопить. Поїду в ліс та назбираю хмизу. Візьми та гляди, каже. Небагато накладай на віз, щоб ти мені коня не спортив. Запріг він коня, приїхав додому та й каже: «Ану, вилазьте, злидні, поїдемо у ліс».
Позлазили зли... злидні з печі, а їх було аж дванадцять. Посідали на віз і поїхали. Приїхали туди, чоловік той випріг коня, пустив його пастись, а сам зрубав дуба товстого-притовстого, розколов його до половини та й каже до злиднів: "Братчики любі, поможіть мені це дерево розколоти". "Як же, кажуть, ми тобі допомагатимемо, коли у нас сокири нема?" А ви, каже, без сокири. Ви всі закладіть руки у цю щілину та й роздирайте. Половина вас нехай тяне в одну сторону, а половина в другу, то воно й розколеться. От злидні кинулись до дерева, позакладали в щілини руки по самі лікті та й сілкуються. Той чоловік стукнув обухом, клини повилітали, обапалки зібралися докупи і держать за руки усі злидні. А тут, як схватиться бура та вихор, як зачне корчить дерева, таке скоїлося, що господи. Одно дерево впало на віз і розтрощило його на шматки, друге вбило коня. На силу той чоловік вискочив із лісу. Ну, ще хвалить Бога, що мене не вбило. Бодай вони були пропали, ті прокляті злидні. Приходить той чоловік до брата, та й стоїть мовчки бідний. А ти чого стоїш, питає. Може, вже у лісі воза поламав? Ох, каже, коли б то воза. А що ж, може, й коня убив? Ох, коли б то тільки було на коняці окошилось. Так ти, може, й віз поламав і коня убив? Ой, братику, так, рідненький, стоїть уже бідний та мовчить, а той його лає та проклинає, за віз, за коня, лаяв, лаяв, а далі й каже: "Поведи мене в ліс, я хочу подивитися, як ти там добре справився". Повів бідний його у ліс на те саме місце, де він злиднів покинув. Злидні, як побачили багатого, та так його просять, так так його молять, щоб він визволив їх із неволі. Визволь нас, чоловіче, визволь нас, голубчику, випусти нас, соколику. Так почали просити, і так просять, і так гарненько, і так жалібненько, що багатому аж жалко їх стало. Він забив клинки, опалубки розійшлися, злидні повиймали руки та й кажуть йому: "Ну, чоловіче, ти вивільнив нас, забери ж тепер нас усіх у свою господу".
Що ви, питає він, за люди? Ми, кажуть, злидні. Е, каже, коли ви злидні, так цур вам і пек вам. Нащо ви здалися? Ні, чоловіче, коли ти вивільнив, так забирай нас усіх у свою господу. Не хочу. Як сказав він не хочу, так усі злидні й кинулись йому на шию. Роздірмав він їх руками, роздіймав, нічого не вдіє. Так і пішов із злиднями додому. Увійшов у хату, вони так і посипались на долівку, і з того часу стали жити в багатого. Після того бідний розжився трошки, як у нього не стало злиднів, а багатий ще біднішим став, як той був.